Скільки коштує життя в Черкасах? А давайте порахуємо разом. Почнемо із комуналки, яка виходить 800-900 гривень у літній період. Їжа, прогулянки, доставки – це приблизно 5-7 тисяч гривень. Б'юті-процедури та всі мої платні підписки для роботи виходять теж тисяч 6. Ну і, звичайно, виділяємо тисячі півтори на книжки, бо це моя слабкість. Ну і разом виходить приблизно 13-15 тисяч. І я подумала, якщо вже скільки витрачаю, то час в себе і вкладати. Хочу зайти в осінь з якоюсь новою професією та цікавими знаннями. Тому і вирішила спробувати марафон по дата-аналітиці від IT-школи GoIT. До речі, хто не знав, то дата-аналітик – це та людина, яка збирає дані, аналізує та робить з них висновки. До речі, професія, яка зараз реально набирає популярності. Вони допомагають бізнесу приймати класні рішення. Це цікаво, сучасно і, головне, без нудної математики. Тому я зареєструвалась та вирішила взагалі спробувати, чи це моє. Посилання на цей марафон закріплюю у себе в шапці профілю. Він безкоштовний. На ньому показують усю роботу дата-аналітики від А до Я. Гарантую, цікаво буде навіть тим, хто ще не задумувався над зміною роботи чи спеціальності.